Музеї, концерти, фестивалі, виставки – все це спонукає людей до високої культури. Втім, не всім дається така можливість і нагода, щоб відвідати ці скарбниці поповнення душі. Саме тому, дбаючи про культурне збагачення одеситів, було започатковано та продовжено ряд заходів, які направлені на зближення культурних надбань і їх цінителів. Нещодавно Міжнародна ніч музеїв в Одесі пройшла вже втретє. Гаслом цього року було «Сузір'я муз». І неспроста, адже організатори звернули увагу на все – танці, історію, ліричну поезію та багато іншого.
Они должны быть открыты для общественности, потому что без общественности мы, музеи, какие бы мы свои современные идеи, инновации не придумывали и не привносили, без общественности это не станет известно. И, естественно, именно от общественности мы ждем и понимания, и поддержки во всех наших начинаниях.
Був проведений міжнародний фестиваль «Дунайська весна» – фестиваль, який своєю географією торкнувся майже усієї Одеської області. Фестиваль «Дунайська весна» є одним з улюблених. Це свято пісні і танцю подобається і дорослим, і дітям. Адже брати участь в ньому можуть всі, кому близький народний мотив, кому до душі національні наспіви, кому не байдужа віками зібрана спадщина культурних джерел. Участь у фестивалі «Дунайська весна» беруть представники багатьох національностей, які мешкають в благодатному Бессарабському краї, біля берегів Дунаю. Це і гагаузи, і молдавани, і болгари, і, звичайно, росіяни та українці. А творчі поїздки здійснюються по всій області з відвідуванням багатьох сіл і населених пунктів, для того, щоб долучити до прекрасного якнайбільше мешканців Одещини.
Если мы говорим про Дунайскую весну, мы должны никогда не забывать о том, что Одесса – это очень многонациональный край. И в нашем крае проживает больше ста тридцати национальностей. И, но в то же время он стабильный. Вы видите, наши национальности все живут в мире, в согласии. Почему живут? Потому что мы делаем все для того, чтобы дать им возможность сохранить их национальную идентичность.
Так, сімнадцятого травня на концертній сцені Татарбунарів виступали солісти Одеської обласної філармонії, заслужені артисти України Тарас Столяр, Георгій Вакуленко, Петро Челядін, Олена Вишневська та інші. вісімнадцятого травня «Дунайська весна» відвідала місто Ізмаїл, де гостей розважала спеціально запрошена група «Тік». Фінішував святковий трьохденний захід дев'ятнадцятого травня в містах Болград і Рені. І ще одним прикладом реалізації завдань президента України щодо підвищення рівня доступу до культурних послуг став фестиваль, який має міжнародний масштаб. Фестиваль, який стартував в Москві, продовжився в Одесі і завершуватиметься в Батумі. І присвячений він сто двадцятій річниці з дня народження Маяковського. А ще варто згадати про свято, яке за десять років стало найулюбленішим для мешканців Одеси і Одеської області – День Європи. Школярі з творчою фантазією і ентузіазмом підійшли до підготовки цього свята. Таке розмаїття національних страв, яке підготували школярі, важко було переоцінити. Приємно бачити, коли молоде покоління із завзяттям тягнеться до пізнання та творчості.
Мы будем э, участвовать в, та- в танце э, с гвар- Мы гвардейцы. У нас костюмы, как у гвардейцев английской королевы.
Сегодня Международный день Европы, и мы с тридцать пятой школы. Наша школа представляет страну Англию, и как бы национальный танец еще из- издавна в Англии танцевали на балах бальные танцы, особенно вальс. Поэтому сегодня мы станцуем вальс.
Незважаючи на велике різноманіття значних культурних подій, вони ніколи не закінчуються, а з кожним днем їх стає більше. Географія фестивалів ширшає, а музейні експозиції збільшуються, бо культура – це невід'ємна частина нашого життя та нашої історії.